Сьогодні католицька церква святкує праздник Введення Пречистої Діви Марії до Єрусалимського храму. Згідно з переданням, ще перед її Різдвом її мати, свята Анна, присвятила, пожертвувала її на служіння Богові до храму. Тому в трьохрічному віці Йоаким та Анна віддали її в опіку до Єрусалимського храму і прийняв її священник, а згідно з переданням священником тим був Захарія, батько Івана Хрестителя. Там в храмі жило багато дівиць та жінок, які присвятили своє життя Богові, молитві, вони там навчалися, працювали та доглядали храм. Згідно з тим переданням, Марія пробула там до п'ятнадцятого року. І, як було зазвичаєм, дівчат віддавали опісля заміж, але вона таємно присвятила своє дівицтво Богові. Але вже з переданням ми знаємо, що її віддали і звінчали разом з святим Йосифом, де вона планувала з ним жити у святості, побожності, присвяченої Богові, молитві та дівицтві. Усе богослужбове коло, усі богослужіння цього свята – це є одна суцільна похвальна пісня на хвалу Пресвятої Богородиці. Уже в першій стихирі на стихира на Господи візвав цього празника на вечірні ми можемо побачити глибокий сенс цього празника, тобто паралель Діви Марії і старого старозавітнього кивоту, кивоту Завіту. Тобто, як в Старому Завіті в храм Соломона внесли цей кивот, ковчег Завіту, так під час введення до храму була введена Пречиста Діва Марія. Як над кивотом була хмара, яка була символом уприсутнення Бога в ізраїльському народі, так під час уже благовіщення ми бачимо воплочення Сина Божого, зачаття Ісуса Христа, що можемо дуже часто спостерігати на іконі введення в храм, на якій збоку можемо бачити зображення події Благовіщення, яка є логічним продовженням цього свята. Історично це свято почали святкувати в четвертому столітті. Отож, бажаємо вам гарно відсвяткувати цей пречистий та світлий праздник, прославляти Господа і Його Пресвяту Матір, яка була сьогодні введена до Господнього храму.